Швидка допомога, диспетчер двадцять шостий.
Вашу фамілію.
Слухаю вас.
Фамілію свою назвіть, будь ласка.
Це диспетчерська Хмельницької станції екстреної медичної допомоги. Саме на її базі мають створити єдину оперативну диспетчерську службу області.
Зараз у нас три диспетчера, два диспетчера сто три і один диспетчер напрямку. Диспетчер сто три приймає виклики від населення, диспетчер напрямку передає їх на підстанції, на бригади для обслуговування. В проєкті тут по реформі має бути у нас три диспетчера напрямку, тому що будемо працювати на область, і дев'ять диспетчерів по прийому викликів від населення.
Сьогодні єдина диспетчерська служба на етапі розробки проектно-кошторисної документації.
Виділені кошти, працює проектна організація. До кінця поточного місяця, на по- на початок наступного, ми будемо мати е, м, розроблену документацію і м, м, зможемо запланувати ті кошти, які необхідно буде е, для е, цієї перебудови на наступний рік. Е, Я думаю, ми впритул розпочнемо цю всю, е, цей ремонт.
Створенню централізованої диспетчерської сприятиме національний проект із назвою «Вчасна допомога».
Це загальнонаціональний проект, він передбачає те, що е, серверне обладнання, комп'ю-, е, програмне забезпечення буде е, е, здійснюватися за рахунок національного проекту. Все інше е, ми за рахунок обласного бюджету.
Нагадаю, що за новим законом допомогу має надавати швидка, яка знаходиться найближче до хворого. Відтак, кожен виклик з області надходитиме до єдиного центру, а диспетчерська служба скеровуватиме їх на найближчу станцію чи пункт базування швидкої. Тому диспетчерську та автомобілі обладнають спеціальною апаратурою.
На кожній машині буде стояти і джі пі ес-навігатор, і маячок, і відповідно диспетчер буде має-, бачити ту е, бригаду, в якій вона точці області.
Медики запевняють, що нова служба дозволить оптимізувати маршрути швидких. А це, в свою чергу, скоротить час доїзду і пришвидшить порятунок пацієнта, а також зменшить витрати пального.